Є той, хто любить людей. Так бо Бог полюбив людей, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми всі з вами є грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання, і всі люди предстануть перед Божим лицем. Ніхто не зможе перед Богом оправдатися ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами мали прощення і життя вічне. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Но щоб отримати прощення гріхів, людині потрібно усвідомити свої гріхи, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Ми грішимо, тому що ми є. Но людям потрібно для спасіння Ісус і покаяння. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом, попросити в нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через жертву Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа ми можемо оправдатися. Тільки через Ісуса Христа ми можемо примиритися з Богом. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Отже, ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Сьогодні, як чуєте голос Господній в своєму серці, якщо совість вас докоряє, це Бог стукає в ваше серце. І Він хоче дати вам свою любов. І Він хоче дарувати вічне життя, тому що душа вічна, а життя коротке. Де вона буде в вічності, цей вибір залежить від нас.
А перехрестись.
Читайте Святе Письмо, там все про це написано.
А перехрестись.
Бог любить людей, Бог є любов. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, відверни свій гнів від України, відверни ворога, помилуй і спаси.
А хрест ваш на да? Свідки Єгови.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.
Дякую.